Вітаю! В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» традиційно програма «Запитай у юриста». Мене звати Вікторія Шуліка і сьогодні відповідатиму на запитання, що турбують наших телеглядачів. Отож, розпочнемо із питання, що таке європротокол при Д Т П та чи потрібно викликати поліцію для його складання. Пропоную почати із термінології, що ж взагалі таке європротокол. Тож, європротокол – це спеціальний бланк повідомлення про настання дорожньо-транспортної пригоди, який заповнюється водіями-учасниками Д Т П на місці аварії, а потім надається страховику для підтвердження Д Т П. Виникає питання, для чого взагалі потрібен європротокол? Він дозволяє, перш за все, оформити Д Т П без виклику поліції та забезпечує можливість отримання відшкодування від страхової компанії потерпілою особою. Після оформлення європротоколу водії мають право залишити місце Д Т П, а також водії звільняються від адміністративної відповідальності, передбаченої за спричинення Д Т П, а власне це за статтею сто двадцять четвертою КУпАП, і відповідно від сплати судового збору і штрафу за порушення правил дорожнього руху. Тож за яких умов можна оформити європротокол? Перше – це Д Т П сталося за участю лише двох автомобілів. Друге – це відсутні травмовані або ж загиблі люди. І третє – водії-учасники Д Т П мають поліси автоцивілки, так званої, а також наявна згода водіїв транспортних засобів, учасників Д Т П, щодо їх обставин. Тобто, фактично, водії погоджуються з тим, хто винен, а хто ні. Обов'язковий наступний критерій – це те, що у водіїв відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або ж перебування під впливом лікарських препаратів. У разі невиконання однієї із перелічених умов обов'язковим є виклик відповідного підрозділу Національної поліції для оформлення Д Т П. Тож виникає питання, як можна заповнити європротокол? Перше – це в електронній формі. Заповнити документ можна за допомогою інформаційної системи «Електронний європротокол» на сайті Моторно-транспортного бюро. Це, власне, той орган, який оформляє страхування цивільної відповідальності і відповідає за, власне, оформлення страховок водіями. Або ж європротокол можна скласти також у паперовому вигляді на спеціальному бланку. Бланки європротоколу власник авто отримує безкоштовно під час укладання договору обов'язкового страхування цивільної відповідальності власників наземних транспортних засобів. Якщо ж ви використали чи витратили, чи, наприклад, втратили, загубили бланк, то новий бланк європротоколу можна отримати безкоштовно на підставі письмової заяви у страховика.
Тож рекомендую возити із собою в авто в роздрукованому вигляді страховку та бланки європротоколів. Якщо ж європротокол укладався в паперовій формі, водіям необхідно звернутися із своїм бланком заповненого європротоколу до страхової компанії, з якою укладали договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Це потрібно зробити не пізніше трьох робочих днів з дати Д Т П. Якщо ж європротокол укладався в електронному вигляді через систему «Електронний європротокол», то повідомлення страховим компаніям про відповідно учасників Д Т П відправляється автоматично. Важливо, що при оформленні європротоколу діє ліміт на страхові виплати. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року скасовано відшкодування ліміту у вигляді вісімдесят тисяч гривень, який діяв раніше, і тепер страхове відшкодування покриватиметься в межах двісті п'ятдесят тисяч гривень. Однак, якщо договір страхувальника винуватця Д Т П укладений до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, застосовується ліміт у сто шістдесят тисяч гривень. Якщо ж після першого січня укладений договір, то тоді стандартний новий ліміт у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Наступне запитання від телеглядачів – це хто з пенсіонерів має право отримати надбавки до пенсії по віку і коли саме будуть нараховані перші такі надбавки? Отож, пенсіонери, які досягли віку в сімдесят років або більше, мають право на щомісячну доплату до пенсії. Розмір доплати залежить від віку людини. Наприклад, для тих, хто досяг сімдесят років, перша доплата становить триста гривень на місяць. Для осіб від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень, а для пенсіонерів від вісімдесяти років п'ятсот сімдесят дев'ять гривень щомісячно. Гроші виплачуються автоматично та щомісяця як додаток до основної пенсії. Окремо звертатися за виплатою цієї надбавки не потрібно, лише у такому випадку, якщо ж така надбавка вам не надійшла і ви вважаєте за потрібним з'ясувати, чому саме, тоді можете звернутися до територіального відділення Пенсійного фонду України. Втім, така доплата гарантована не всім. Деякі пенсіонери її не отримують. Причиною цього є розмір їхньої пенсії. Наприклад, право на доплату за вік мають лише ті, у кого загальний розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Крім того, непрацюючим пенсіонерам, на утриманні яких є діти віком до вісімнадцяти років, має нараховуватись також надбавка у сто п'ятдесят гривень на кожну дитину до пенсії за віком та за інвалідністю або ж до пенсії за вислугу років. Відповідно, ці пенсії повинні бути призначені відповідно до закону України про пенсійне забезпечення, про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та іншого законодавства.
Також в Україні пенсіонери, які досягли вісімдесятиріччя, можуть розраховувати на щомісячну доплату від держави у розмірі аж сорок відсотків від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий прожитковий мінімум дорівнює три тисячі двадцять вісім гривень. Відповідно, пенсіонери можуть розраховувати на додаткові виплати, це тисяча двісті одинадцять гривень щомісячно. Зауважимо, що з підвищенням прожиткового мінімуму, відповідно, і збільшується сума цих сорока відсотків від цього ж мінімуму. Отож, для отримання таких виплат обов'язково, перш за все, досягнути віку у вісімдесят років, самостійно мешкати, а також потребувати постійного стороннього догляду, а також отримувати пенсію за віком. Наступне запитання від телеглядачів – це як і куди звертатися внутрішньо переміщеним особам для отримання субсидій на оренду житла. Давайте розберемося, хто із внутрішньо переміщених осіб може отримувати, власне, цю субсидію. Перше – це В П О, які переїхали до будь-якого регіону, що перебуває під контролем України і не мають у власності житла на цих територіях із загальною площею понад тринадцять квадратних метрів і шістдесят п'ять квадратних сантиметрів на кожного члена сім'ї. Друге – це родини В П О, житло яких знищено, пошкоджено та непридатне для проживання. Також субсидії можуть отримати родини, які витрачають на оренду понад двадцять відсотків від доходу. Обов'язково також умова є те, що В П О не отримують допомогу на проживання. Відповідно, претендувати на субсидію не можуть В П О, які є учасниками загальнодержавних програм, таких, наприклад, як «Прихисток». А також треба сказати, що родини В П О з доходом меншим від двох прожиткових мінімумів наразі це до п'ять тисяч вісімсот сорок гривень на одну особу можуть розраховувати на ще більший розмір субсидії на оренду житла. Розмір же ж такої субсидії визначається індивідуально і залежить від доходу родини, кількості членів сім'ї та граничної вартості оренди житла у конкретному регіоні. Щоб отримати субсидію, необхідний договір оренди житла, який можна разом із заявою підписати та подати у відділення Пенсійного фонду України або через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, або ж через мобільний застосунок Пенсійного фонду України з накладенням електронного цифрового підпису, або ж у центрах надання адміністративних послуг ЦНАПах. Субсидія призначається на шість місяців із можливістю продовжити її ще на такий самий період.
Заяву розглядають всього-навсього десять робочих днів і субсидію перераховують на ваш поточний рахунок, відкритий в уповноваженому банку. Як правило, це Ощадбанк. Також зазначу, що держава заохочує орендодавців здавати житло в оренду В П О. Наприклад, держава компенсує орендодавцям податки, які потрібно сплатити з доходу від оренди. Для власників житла фізичних особах це податок на доходи фізичних осіб та військовий збір, а для власників житла ФОПам це, відповідно, ставку єдиного податку. І остання тема до обговорення сьогодні – це те, що учасника бойових дій та ветерана відповідно з січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають право отримувати виплату півтори тисячі гривень щоквартально для заняття спортом. Оскільки набрала чинності постанова Кабінету міністрів України від третього січня номер два щодо надання учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни допомоги для заняття фізичною культурою та спортом. Згідно з постановою, допомога у розмірі півтори тисячі гривень надається один раз на квартал учасникам бойових дій, добровольцям, в тому числі учасникам антитерористичної операції та особам з інвалідністю внаслідок війни. Обов'язково ці люди повинні бути старше вісімнадцяти років та мати так званий реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. Допомога надається виключно для придбання у безготівковій формі послуг у юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, які провадять господарську діяльність у сфері фізичної культури, спорту на території України. Фактично мова йде про фітнес-клуби, басейни, спортзали та всі підприємства, що надають послуги у сфері фізичної культури за відповідними кодами. Тобто виникає питання, як можна проконтролювати, чи власне ця сума буде витрачена для заняття спортом. Це насправді здійснюється дуже легко, адже просто оплата послуги, яка не відповідає коду у сфері фізичної культури, не пройде. І таким чином ці кошти можна буде використати лише за своїм функціональним призначенням. На сьогодні у мене все. Аби отримати більше цікавих відповідей на запитання юридичного характеру, надсилайте їх за номером телефона, який бачите на екрані, або ж звертайтеся у редакцію телеканалу «Конкурент ТВ». До зустрічі!